Всім привіт! Короткий огляд котла Бізон 10D. D від слова дрова. Даний котел працює на дровах. Маємо велику загрузочну дверку на дві ручки, ущільнювач 15, розподілювач повітря, марка сталі AISI 310S, температура деформації 1150 градусів. Опа. Так, завіс іде регульований, потужний, досить таки. Зверху маємо місце під встановлення турбіни. Ось такі ролики, по яких ходить трос. Заслонку механічного регулятора тяги. Телескоп можна змінювати, є ревізійне вікно. Місце під гільзу для автоматики. Місце під регулятор тяги механічний. Подача 40, 1,5 дюйма. Труба димохідна 159, 160. І знизу маємо обратку, також 40. Котел йде утеплений.